Усім привіт! Сьогодні я буду грати на аккаунті WRUNA дев'ять, то я дам ссылочку в описі під відео на його канал. Але спочатку я покажу вам баг, що Сту, коли грає без скіна, то він наносить усього лише чотириста хп, а з скіном Санта Сту цілих дев'ятсот. Так, перевіряємо. Ну, бачимо чотириста, це зрозуміло. Тепер беремо Санта Сту і перевіряємо. Чи точно це? Але я думаю, це точно. І скільки? чотириста? Да ну, не може бути. А ну. А, дев'ятсот ось. Це з гіпером. То це означає, що треба з гіпером, тоді буде більше дамаг. Я піду у Бравл Бол. Ну, карта не дуже, але нічого. Зараз апнемо йому сімсот. Я так думаю. Так, тут Нані, Дайнамайк, Сонг Туторіал та Ель Прімо. Цікаво, це боти, як я зрозумів. Так, це боти. Потім, коли я зможу з Вруною дев'ять пограти, то будемо вчитися грати і на сто, і на кольті. Та може бути, я вам дам ссылку ще на мій клуб новий, який я створив на твінку. Так, вже один гол є. В нас там ботик якийсь грає, або руїна, я не знаю. Ой, трікшотер який. Чувак. Ладно, сімсот кубків є. Ого, бачите, кіт такий крутий. нуль кіл... кілів, нуль смертей та нуль дамагу. Круто, але неприємно мені, що такі є рандоми. Так, це, напевно, в нашому клубі. Так, давайте. Хоча ні, давайте далі Бравлбол. А тут є в нього пасивка друга? Є. Але поки з хілом буду.
Так, який пік цього разу? Ага, Санта Сту. Другий. Ніта та Шелі. Ну, Шелі це навчальний бравлер, але дуже сильний. Якщо ви не бачили, скільки в мене кубків на основі, то я можу показати. Як думаєте, показувати? Давайте, якщо я апну сімсот двадцять кубків в WRUNA9, то я покажу. О. Усе мінус. Поки що я не вмію грати на сто нормально. Це автоатака, то через це я можу це робити круто. три нуль. Нормально. сімсот сімнадцять вже. Хто хоче купити Джес Енді? Джесі, Джесі. Боже, я перепутав на інший скін. Джесі, Джесі. Хто хоче купити? Я ось хочу, але не можу. Гемів не вистачає. Це дуже неприємно. Так, нормально. А, в нас Dynamike Song Tutorial. Я це не помітив одразу. Ну, Dynamike Song Tutorial це дуже жорстко. Жорстоко. Ой-ой-ой, силач. Ех, стоп, я ульту потратив? Ні, це добре. Так, нормально. А й мене добили. Цікаво, чому я не вмію на Мо грати, але всі чуваки, які проти мене, вміють дуже добре грати. Хоча в мене п'ятсот кубків. Боже, захистіть, захистіть, ні! Dynamike Song Tutorial, чого ти не захистив мене? Або наші ворота. А, нуль три я відіграв. Ладно, промовчу тоді за Dynamike Song Tutorial. Це хто такий Лимон? Ну ладно. Так, вже шість з шести. Едгар, Бібі, Кленсі. Ну, Кленсі це мета, то це буде проблемка.
Нормально. Усе добив. Давайте, добивайте. Нормально, Кленсі добили, але в нього другий рівень. Не попав, боже. Так, добив. Нормально. Так, захистили це добре. Боже, я щось зробив не те. Третій рівень у Кленсі, боже. Це як? Це не контриться. Ладно, я буду у ШД, напевно, грати. Майже Бібі добив. Так, добив Едгара. Так, заб'ють, заб'ють чи ні? Заб'ють чи ні? Ваші ставки. Заб'ють! Да ладно, нарешті. Так, добив. Треба обережно грати зараз. Фокус. Нормально. Кленсі мінус, то. Дайте пас. Пас, пас, пас. Будь ласка, ні. О, дякую. Заб'ють? Ні, не забили. Так, зараз. А, ні, Мортіс не добив. Погано. Добий Едгара. Нормально. Фух. Ледь добили. Фух, ні, мене добили, боже. Що робити? Усе, ми програли. Нічого. Пішли у ШД. Чи в нокаут? Та ні, карта погана. У парне я піду, напевно. Тому що я там апаю усіх бравлерів.
Так, ну що тут? Байрон? Який Байрон ще? Мені цього не вистачало, наче. Ну ладно. В мене Едгар. Я не знаю, навіщо йому цей Едгар був. Я думав, вже усі апнули цього Едгара на тисячу. Але ні ще. Ще хтось не апнув. Так, перевіряємо кусти або чекаємо. Опа, мінус Байрон. Цікаво. Так, Мег тут мінус, напевно. Боже. Трішки неправильно я зробив. Але нічого. Так, Міка зараз перепригне, напевно. Ні, не перепригнув туди. А як це його там немає? Де Мікардо? А! Спасіть! Я ледь добив Міко, але мене добили. Боже, ну Едгар взагалі нічого не зробив, ну молодець. Грати знову я не буду з ним. Так, сто відсотків. Джесі, містер Пі, це боти, я думаю. Це боти. Ну, якщо це не боти, я буду у шоці. Так, Леон когось добив. Напевно, бота. Неправильно я зробив. Навіщо на мене усі йдуть? Я що, вам золотий, золотом покритий? Боже, трішки залагало. Неприємно. Так, після цієї карти я покажу свій ак. Де боже? Як їх добити? Я не знаю, як їх добити. О, нормально. Попали в мене.
Боже, я програв ботам. Це як? Можете сказати, як це мене боти добили, хоча в мене шістдесят дві тисячі трофеїв. Я не розумію цього. Ну все. Так, ну, у WRUNA дев'ять зараз сімсот шістнадцять кубків, я до нього на ак зайду. Коли покажу ак, то зараз повернусь. Опа. Стардроп. А, Лега. Звичайно. Зараз повернусь. Ну що, я повернувся, то можу показувати вам ак. Ось бачите, шістдесят дві тисячі один кубок. І зараз ставимо більше всього трофеїв. У мене базлайтер був на тисячу сто дев'яносто кубків. І ось стільки в мене бравлерів на тисячі. Мені здається, це багато, але я планую апнути усіх. Та в мене трішки не так. Ладно. Не поняв. Зараз перевірю, що там було. А, це тоді, коли я кидав жалобу, коли чувак стояв на місці. Це було у ранговому. Та в мене сімдесят сім кубків на Джуджу. Так, я повертаюсь на ак WRUNA дев'ять. Так, усе, ми на аці WRUNA дев'ять. В нього олень гріф є. Так. Я чув, що він має сніговика Тіка. Так, є. Усе. Я пішов. Грати на Тіці, який з гіперзарядом. Так, я це узяну. Ой, пасивку не поміняв. Усе, поміняв. Зараз буду роздавати скіла на Тіці. Хоч в мене він не на тисячі. Так, я забув, що це ось ця карта, оказується. Боже. Розкидаємо бомбочки. Мені здається, що Тіка найлегший метатель взагалі у Бравлі. Як ви думаєте по цьому поводу?
Ну, Дінамайка, коли я апав на тисячу, він був дуже складний. Але я не знаю. Може, тільки усе ж таки складніший на тисячі. Боже. Гаджет не так. А чому я проти двох граю один? Нормально, слухайте. А я нормально так відіграв. Звичайно, гаджети потратив, але головне, що не програв. Боже, ульту я не повинен був тратити. Так, в мене тімейти ботики, але нічого. Я можу навіть трьох добити на тіці, я думаю. Так, мінус Мортіс мій. Ага. Зрозумів. Так, Мортіси зажали троє чуваків. Який шанс, щоб він виграв? Ніякого. Я у цьому був впевнений. Так. Мортіс, грай краще, будь ласка. Так, усе, гіперзаряд. Я потратив гіпер. Я розчарований. Ні. Якщо Базлайтер зараз виграє нас двох, Тіка і ем, Спраута. Я забув його ім'я, боже. Да ну, Спраут. О, усе. Ну ладно, я на цьому буду закінчувати. З вами був Кіберкіт. Усім пока.